Тіртей. Добре вмирати тому. Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. Гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть, і йти жебракувати в світи. З матір'ю милою, з батьком старим на чужині блукати, взявши з собою діток дрібних і жінку смутну. Буде тому він ненависний, в кого притулку попросить. Лихо та злидні тяжкі гнатимуть скрізь втікача. Він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкриє. Горе й зневага за ним підуть усюди слідом. Тож, як справді не знайде втікач поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю, будемо батьківщину й дітей боронити відважно. В битві поляжемо ми, не пожалієм життя. О, юнаки, у рядах тримайтесь разом серед бою, не утікайте ніхто, страхом душі не скверніть, духом могутнім і мужнім ви груди свої загартуйте. Хай життєлюбних між вас зовсім не буде в бою. Віком похилих, у кого слабкі вже коліна, ніколи не покидайте старих, з битви утікши самі. Сором несвітський вам буде тоді, як раніше за юних воїн поляже старий, в перших упавши рядах. Голову білу, безсило схиляючи, сивобородий, дух свій відважний віддасть, лежачи долі в пилу. Рану криваву свою, не забувши руками закрити, страшно дивитись на це, соромно бачить очам тіла старе без одежі. А от юнакові все личить, поки ще днів молодих не осипається цвіт. Чоловікам він був милий, жінок чарував за життя він, буде прекрасний тепер, впавши у перших рядах. Отже, готуючись, кожен хай широко ступить і стане, в землю упершись міцніш, стиснувши міцно уста.